У Житомирі відбулася зустріч жінок-лідерок регіону, які працюють в освіті, медицині, бізнесі, державному управлінні та громадському секторі. Із співзасновницею Українського жіночого конгресу Оленою Кондратюк.
Дуже важлива зустріч, оскільки завжди бачити успішних жінок в регіонах та обмін думками, обмін досвідом і особливо проговорити всі проблеми, які зараз є на порядку денному в Україні, які стосуються не тільки жіночої теми, а в принципі жіночого лідерства як такого. А це насамперед теми освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, жінок в сфері безпеки і оборони.
До зустрічі приєдналася і консультантка з питань роботи депутатських груп з гендерних питань на громадських засадах Оксана Давиденко. Розповідає, обговорили безліч важливих тем, зокрема проблеми молоді, освіти та кадрові питання.
Такі зустрічі надихають не лише на просто якісь такі щирі розмови, відверті, на те, щоб ми поділилися проблематикою. Такі зустрічі дуже налаштовують на розуміння того, що жінки мають бути за столами перемовин.
Учасниці кажуть, таких зустрічей має бути більше, адже вони допомагають гуртуватися в непростий час, чути одне одного та піднімати проблемні питання, аби потім спільно знайти шляхи їх вирішення.
Оскільки моя діяльність пов'язана з розвитком різних груп жінок і чоловіків, із дослідженням їхніх потреб і інтересів і врахуванням цих потреб в документах стратегічних і різних, то мені дуже цінною була ця зустріч і розуміння того, що можна задати запитання, можна отримати на них щирі відповіді.
Такі зустрічі важливі як для жінок, так і для влади, щоб розуміти реальну картину на місцях і допомагати із нагальними проблемами.
Це надзвичайно важливо було і для пані Олени, тому що от зробити такий аудит по всій Україні, щоб потім правильно висвітлювати всі гострі такі питання на панелях самого конгресу. Ну, це важливо почути для всіх. Ми маємо зрозуміти, які сьогодні виклики і які сьогодні пріоритети. І мені здається, що сьогодні це все прозвучало.
23 жовтня у Києві відбудеться Український жіночий конгрес 2025. Це щорічна публічна платформа для формування політик гендерної рівності. Питання, які піднімали лідерки Житомирщини на зустрічі із Оленою Кондратюк, прозвучать і у столиці.